Дітки, до мене сьогодні в гості завітала Катруся та Сашко. А знаєте чому? Тому що вони знають, що ви вже дуже дорослі і знаєте, як потрібно одягатися на прогулянку. Так з чого ж почнемо? Що одягнемо спочатку? Давайте одягнемо Катрусю. Спочатку одягнемо колготи. Ти, ти, ти. Одягаєм колготи. А потім що? Шкарпетки. Ки, ки, ки. Одягаєм шкарпетки. Зараз одягнемо штани. Ни, ни, ни. Одягаємо штани. Що треба взути на ніжки? А зараз взуємо ляльці чобітки. У маленької Катрусі дуже гарні чобітки. Чобітки ми одягли і гуляти в них пішли. А тепер одягнемо Сашка. Ку-ку-ку. Одягаєм кофтинку. Слідуюче, що треба одягнути? Куртку. Куртка гарна і нова, рукава в ній раз, два. Що ми одягнемо ляльці на голову? Шапочку. Яка шапочка у ляльки? Гарна, тепла. Ось, Катруся, ти і одягнена на вулицю. Катруся вам дякує. Дякую вам, мої любі друзі. Ми всі лялечку зібрали і старанно одягали гарну кофточку новеньку, колготи, штанці тепленькі, і шкарпетки одягли, нову куртку застібали, шапку теж ми не забули, чоботки також узули. Не замерзни, побажали. Дітки, молодці!